Новий Завіт чітко говорить про загальний характер Євангелія. Ідіть по всьому світу і проповідуйте благу звістку. Ісус для всіх.
Але ось у чому справа з християнським універсалізмом.
Yeah, here's the thing about Christian universalism. It is high-minded.
Він, звичайно, виглядає благородно і піднесено, мовляв, ми врятуємо світ.
World. It's actually one of the most offensively arrogant doctrines in the entire history of religion and has led directly to the persistent sense of entitlement and privilege that we continue to see today among the shrieking hordes of evangelicals around the world.
Проте насправді це одна з найбільш образливо зарозумілих доктрин за всю історію релігій. Вона безпосередньо привела до почуття вседозволеності і переваги, яке ми до цього дня спостерігаємо у фанатичних натовпів євангеліків по всьому світу.
The presumptuous and conceited notion that your unprovable faith system is somehow more correct than that of others is an affront to humanity, especially when we all know that the Christ myth is based on a staggering variety of earlier dying and rising sun gods.
Самовпевнене і гордовите переконання, що саме твоя віра, яку неможливо довести правильно, а всі інші помилкові, є образою здорового глузду і людяності, особливо з огляду на те, що міф про Христа спирається на приголомшливу кількість більш ранніх історій про вмираючих і воскресаючих сонячних божеств, ідея навіть не нова.
It's not even new idea. But the resulting sense of exceptionalism from that very idea has resulted in the destruction of countless indigenous cultures and spiritual traditions around the globe.
Але саме це відчуття винятковості стало причиною знищення безлічі корінних культур і духовних традицій по всьому світу, які ми вже ніколи не зможемо повернути.
We'll never get back. Jesus is most certainly not for everybody.
Тож ні, Ісус зовсім не для всіх.
<laughs> Well, I think Jesus is for everybody.
Я все ж вважаю, що Ісус дійсно для всіх. І справа не в винятковості чи зарозумілості, а в тому, що є вагомі підстави вважати християнство об'єктивно істинне.
And I think that the Achilles heel of what this man is saying is the fact that there are good reasons to think that Christianity is objectively true.
А якщо це правда, то стверджувати, що саме так Бог відкрив себе світу і кличе нас до себе, зовсім не зарозумілість, а визнання істини.
If it's true, then it's not arrogant to say that this is the way in which God has revealed himself and wants us to come to know him, and this message should be spread throughout the world.
І тоді цю звістку природно варто поширювати всюди.
Now, his claim that the story of Jesus is based upon myths of dying and rising God is 200 years out of date.
Що ж до твердження, що історія Ісуса нібито заснована на стародавніх міфах про вмираючих і воскресаючих богів, то це погляд, що застарів понад 200 років тому. Такі ідеї висловлювала школа історії релігій ще в кінці 1700-х років.
This is what the old history of religion school was claiming back in the late 1700s. So this fellow is just completely uninformed.
Сьогодні вони давно застаріли, і цей чоловік явно не знайомий із сучасними дослідженнями.
Today, the Gospels are regarded by historians as credible sources for the life and teachings of Jesus of Nazareth.
Сучасні історики вважають Євангелія достовірними джерелами життя і вчення Ісуса з Назарету. І головне питання не про схожість з міфами, а про те, чи є ці вчення істинними.
And the question is, are these teachings true? Do you accept them? And I think there are good reasons to think that there are.
Особисто я вважаю, що на це є хороші підстави.
And that's why, again, contrary to his assertion, the tribe of evangelicals around the world is not shrinking.
І всупереч твердженням цієї людини християнська церква в світі зовсім не стискається.
We are living in a time in world history of unprecedented expansion of the Christian faith around the world, especially in Asia, Africa, and Latin America.
Ми живемо в епоху безпрецедентного зростання християнства, особливо в Азії, Африці та Латинській Америці. Так, в Європі та Північній Америці зростання стримане, але в глобальному масштабі християнство продовжує стрімко поширюватися.
Even if the growth rates in Europe and North America are relatively flat, nevertheless, worldwide, the expansion of Christianity continues today at an unprecedented pace.
Тож, я думаю, цій людині варто було б трохи почитати, ознайомитися з сучасними дослідженнями історичного Ісуса і тоді вже повернутися до питання, чи дійсно претензія на істину – це прояв зарозумілості.
So I think what this fellow needs to do is to do some reading, get up to date on historical Jesus studies, and then revisit the question of whether or not it's presumptuous to claim that this is true.